Вєста не ходить в лікарню, коли хворіє, вона пиздує в сервісний центр. Але вона вже стара і кожен раз кажуть, вибачте, на вас вже не випускають деталі.
Так, що, Вєста Гунченко, судячи з твого зовнішнього вигляду, ти пограбувала гардеробну дяді Жори, блядь, правильно? Він, блядь, зараз десь в ахуї сидить, не знаю, як йому в нормальному одязі весілля вести, блядь. Давайте поаплодуємо. Вєста Гунченко, дівчина, у якої цицьки трохи менше, ніж у мене, якщо що. Так, другий комік Микита Алєксєєв, він нещодавно їбанув собі каре, тому що його кинув хлопець. Давайте підтримуємо. Що, давайте почнемо. Перше вступне слово Вєста Гунченко.
Добрий вечір. Мене коли запросили на роаст батл, я не хотіла виступати, я боялася, що я не впораюсь. Це тому, що я мілфа і смажити вмію тільки деруни. Не знаю, як з Микитою в мене. Я потім дізналася, що мені треба смажити Микиту Алєксєєва. Дуже зраділа і одразу пішла гуглити, хто це нахуй такий. І я погуглила, Микит, я тебе погуглила, ти молодець, ти молодець. Я вам хочу розказати про Микиту. Дивіться, він дуже гарно співає. У нього дуже красива дівчина, солістка Віагри. Потім я зрозуміла, що це не той Микита Алєксєєв. Я рада, що наш ведучий – це Андрій Бережко, бо це та людина, яка сиділа зі мною поруч, коли я на весь Ютуб зізналася, що люблю анальний секс. Тому
Я ще досі пам'ятаю цей запах, якщо що. Все?
все.
Давайте поаплодуємо вступне слово Вєста Гунченко. Так, давайте вступне слово Микита Алєксєєв. Полетіли. Давайте гучніше, блядь, що ви?
Да, так, раз. Да, давайте оплески Андрюхі, нашому ведучому. Хорош. Респект, Андрюха сьогодні приїхав сам, без своїх йобаних помощників міньйонів, блядь.
А це хто, блядь?
Твої міньйони нахуй оруть себе, блядь. Андрюха це чисто, знаєте, чувак, ну такий, знаєте, маленький студентик, чупленький, який вступає до партії, стає депутатом, через 2 роки дивишся, сука, Андрій Бережко, блядь. Просто дорвалась паскуда до корита, блядь, да, чисто. У Андрія функція Face ID спрацьовує на пів кіло буженіни. Це цікавий факт. Нещодавно бачив, як Андрюха підіймався і жорстко закекався, хоча їхав на ескалаторі. Так.
Чувак, ти її потрібно, щоб ти її їбав, а не мене, якщо що.
Походу, да, бабушку Весту він боїться.
Але давай, ні в чому собі не ограничуй. Все? Ти все?
Да, добре. Ні, да, Веста, дівчина.
А, Веста ще є, реально, блядь.
Да, реально, да.
Це сила піджака.
Оплески Весті. Взагалі, ну, мене як джентльмена виховували, мені дуже важко буде батлити дівчину, але з іншої сторони, ну, подивіться на нашу пару. Мені здається, я в цій парі більш жіночніше виглядаю.
Это конец шутки, нахуй, блядь. Народ, вы следите, блядь, там...
Да, в мене хуй, до речі, в цю сторону, реально.
Це не клик.
Да.
Якщо що, на тебе показує.
Да, отлично. Вєста єдина людина, яку нещодавно вигнали з жіночого вагону. Бо вона там намагалась виїбати проводницю, но це вже... Так. Ну, все, в принципі.
Давайте, Микита Олексієв, вступне слово. Починати буде Вєста Гунченко. Давайте гучно поаплодуємо. Перший раунд Вєста Гунченко.
Так, дуже складно просмажувати когось нікому невідомого, бо в будь-який момент тобі доведеться просмажувати цю людину за зовнішність. Але подивіться на Микиту. Ну, він не спрощує мені задачу, у нього середній зріст, середня довжина волосся. Це такий середній Микита. Я виправдовуюся. Якщо ви очікували, що я просмажу Микиту добре, не чекайте. Максимум medium rare сьогодні. Такий у нас буде стендап. І так, ми всі знаємо, що Микита любить жінок постарше, саме тому він до 25 років жив з бабусею. І саме тому він погодився все-таки стати зі мною в пару на роаст батл, бо звик отримувати піздюлей від бабусі. Ух, дякую, Боже, як... <laughs> Добре, а ще у мене є новина про Микиту. Дивіться, в своїх стендапах він скаржиться на те, що йому не вистачає сексу. Але хлопці по секрету розповіли мені, що насправді він справжній бабій. Ну, тобто, дивіться, всі коміки пиздять про свій секс, але зазвичай навпаки. Микита – це той комік, в якого дійсно вчора був секс. Що? <laughs> Не був? Чи сьогодні був?
І сьогодні був, блядь, що... Договарюй, блядь.
А в стендапі пиздить. В стендапі... Коротше, дивіться, він прикривається оцим всім, і в нього все одно кожен день є секс. Я називаю це йобер-диверсант. Тихо війшов, тихо пішов. Так, ладно, але ну, в наш час не можна просто так довіряти інформації про те, чи дійсно Микита бабій. Я мала все перевірити сама. Я перевірила, це правда. Всі подружки Микитиної бабусі відгукуються про нього дуже добре. У них в телефонах він записаний як бабусин пиріжечок.
Ні, мені цікаво, що вона каже, що я невідомий комік. Ти, конечно, їбать, звізда, конечно, да. Веса, це ж всі ми бачили, да, оце шоу, блядь, «Соромлюсь свого тіла, нахуй.
Так.
Кунсткамера, блядь, это, да, тут вибачте, я, да, не пройшов кастинг. Вообще, Веса, що це за ім'я таке? Веса це ж, блядь, фірма цих витяжки, обігрівачі, кондиціонери, нахуй, ні? Ну, як батько взагалі ім'я вибрав? Такий, так, Індезіт, хуйня. Гунченко Індезіт, ну що там, блядь, LG Гунченко, ну це непогано, блядь, наче звучить. Тебе батько хто, блядь, Електролюкс, нахуй, я...
Ви родом з Комфі, блядь, я правильно понимаю? Я просто, блядь. Громадянство Аліекспрес, блядь, да? Веста не ходить в лікарню, коли хворіє, вона пиздує в сервісний центр. Але вона вже стара і кожен раз кажуть, вибачте, на вас вже не випускають деталі. Ну ладно, почекайте, може там щось від Жигуля підійде, блядь. Якийсь патрубок, може, прикрутим, блядь, може щось вийде. Веста прийомна, батькам її підкинули в коробки з-під кондиціонера. До речі, мало хто знає, але повне ім'я Вести – це Веста V512i. Потужність смоктування 2-2,5 кВт, 8 режимів вібрації, гарантія 2 роки, блядь. А якщо Веста починає погано смоктати, це означає, що вона вже забита і її треба витрусити. Ну, з інструкцією там просто, да, все. Так, ну що, в принципі, я думаю, нормально, да?
В принципі, так.
Все правда, все правда.
Це все, Микита?
Ну, там ще другий раунд буде.
Да, перший раунд. Давайте поаплодуємо перший раунд. Микита Алєксєєв.
Ладно. Микита, чесно, я хотіла дізнатися щось про тебе, тому я подивилася твої соцмережі. Я вам хочу сказати, соцмережі Микита дуже добре розвиваються. В нього Інстаграм вже 530 підписників. А це дуже добре, щоб ви розуміли, це майже по 100 підписників на кожен рік Микити у стендапі. Якщо ти будеш якщо ти зможеш, Микита, тримати цей темп ще 418 років, то ти доженеш пса Патрона. Дійсно, мені мало є що сказати про Микиту, і мені все ж таки доведеться жартувати про його зріст. І, щоб ви знали, він в своїх стендапах жартує про те, що його зріст маленький. Але в це дуже можна до тебе підійду трішечки, да? Ну, типу, в це важко під нормальний зріст, правильно? Є єдина версія, що, можливо, це не Микита, а Микита, який сидить на плечах у карліка. Добрий вечір. Як ваші справи? Ну, але я вважаю, що ріст 1,73 м – це ідеальний ріст для чоловіка, бо з ним зручно цілуватися, від цього не болить шия. І я думаю, що це саме тому Микиті подобаються жінки постарше, бо ми вже цінуємо не тільки красу, а ще й комфорт. Що ти? Він так сумує.
Ну, потому що обидно, блядь.
Вибач мені, будь ласка. Ні, просто, ну, дивіться, у жінок постарше з віком з'являється якась мудрість. Молоді дівчата, вони не дають шансів хлопцям низького росту, правильно? Люди постарше, вони знають, що якщо дати шанс малорослікам, вони обов'язково донесуть кольцо в руїн.
Давайте поаплодуємо. Вєста Гунченка, другий раунд. Микита, що тобі повинні доплатити к нулю, блядь, поясни, будь ласка. Так, другий раунд, Микита Алєксєєв, давайте підтримаємо!
Ні, взагалі зараз ще важче батлити її, бо ну, важко роз'єбувати людину, яка схожа на мою бабусю. Веста дуже смілива жінка, вона постійно експериментує зі своїм зовнішнім виглядом. Основний експеримент полягає в тому, щоб зрозуміти, що буде, якщо виглядати хузна як.
Мені Веста схожа на людину, яка боїться своєму перукарю в кінці сказати, що хуйня вийшла, блядь, чесно говоря. Він просто питає, як, вона така: супер. Якраз як я хотіла, ніколи в житті не їбатись. У Вести є підкаст з мамою, вона записує підкаст з мамою, називається «Спитаю мами». Я коли перший раз дивився, такий, а хто мама тут нахуй, блядь, извините. Хочеться теж щось спитати в когось, блядь, розумієте. Да, Веста феміністка, вона ходить в спортзал, щоб бути сильною, бо тільки так вона може добувати собі секс. Вона вирішила не витрачати кошти на особистого тренера, бо виявилося, що в обов'язки особистого тренера не входить їбати Весту. Рішила, да, тут зекономити трішки. Взагалі дуже страшно, коли Веста до тебе в спортзалі підходить і каже, давай підстрахую. Все время здається, що в неї зараз з шортів яйце вивалиться. Веста, ми там кидали... Да що таке? <laughs> Веста кидала анкету, де в неї було написано, що її мрія підняти інтелектуальний рівень українців. Ніхуя собі, да? А ще в неї улюблений фільм «Стражі Галактики», нахуй. Себя начинай, блядь, да? Що ти? «Стражі Галактики». Веста купила собі ділдо, щоб мастурбувати, але є невеличка проблема, він на неї не встає. Це перший в світі ділдо з імпотенцією. Так, ну все, в принципі, да.
Ваші оплески, другий раунд, Микита Алєксєєв. Єбать, я схудну сьогодні, блядь, на кілограм. Так, що, як вам? А зараз ми будемо вирішувати по ваших оплесках, хто сьогодні переміг, а хто відсмоктав. Тому давайте Вєста Гунченко. Микита, за неї не можна аплодувати. Давайте. Вєста Гунченко, Ну, блядь, що, оце все? Окей. Справедливо, да? Ну що, Микита Алєксєєв, ваші оплески. Переміг сексизм, блядь, вітаю. Сексизм.